Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні ми в такій локації, сьогодні ми на Черняхах. Будемо обов'язково шукати, знаходити і обов'язково вам показувати. Ви не перемикайтеся, ставте лайкосики, коментуйте, дивіться відео до кінця. Вам приємного перегляду, мені гарних знахідок. Ну що, як завжди, погнали! Друзі, тільки розчехлив прибор. <laughs> Але мене вже зустрічає візуальною знахідкою, дивіться. Оп. У нас монетка радянщина. <laughs> Ну і що? З почином. <laughs> Поїхали далі. Друзі, шалений був сигнал. Ви тільки подивіться, що мені випало. <laughs> Ну, таке я перший раз знаходжу на полі. Слухайте. Це якась пам'ятна медаль. Ну так. Ого. <laughs> Да, прикольно, прикольно. Слухайте, неочікувано. І такий сигнал був дев'яносто сім рівно в точку. Але шайбина, дивіться тільки яка. Слухайте. <laughs> Да. Ух би таку монету знайти. А, було б дуже класно. Ну що ж, поїхали далі. Був сигнальчик, послухайте. Такий прям. І дивіться, що мені випало. Так, і у нас спинка фібули. Така гарні патинки. Слухайте, класно. Класно. Ну що ж. Давайте зараз трошечки підчистю її і подивимося. Так, трошечки почистив її. Ось така у нас спиночка фібулки. Така прям, прям вообще прям класна патина. Така бірюзова, бірюзова. Шкода, що зломана, але гарна знахідка. Ну що, друзі, шукаємо далі. Сигнальчик.
Просто ногою розгорнув і вже побачив. Радянська монеточка. Так. Що це у нас? Дісюрік. Так, дісюрік. дев'яностого року. Ой, вибачаюсь. Дісюрік дев'яностого року. Ну що ж, знахідка. Поїхали далі. Друзі, я там знайшов вам десять копійок щойно. І ось де прийшов, дивіться. Візуальна знахідка. І знову у нас монеточка. Але щось не можу ідентифікувати. Ой, вона якась не наша, походу. Слухайте, а ну давайте зараз помию і подивимося. Так, друзі, монеточку я помив. І це виявилося п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Юбілейні, напевно. ес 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 ер. Ось така монеточка. Чесно кажучи, перший раз таку знаходжу. Хм. Прикольно, прикольно. Ну що ж, в копілочку. Шукаємо далі. Друзі, от щойно тут знайшов п'ятдесят копійок на цій юбілейні. І такий там сигнальчик пробивався слабенький. Почав розривати його знову. І дивіться, ще монетка. Радянщина знову. Так. Що це у нас? Десяточка знову. Чиназис. вісімдесят дев'ятого року. Ну, слухайте, гарно. До копілочки. Шукаємо далі. Сигнальчик, послухайте, який. Такий тоненький. На поясок смахує. Ну, такий шмурдяк. О, так. <laughs> Майже поясок. Це у нас, друзі, відміни вісімдесят другої, накінечник, детонатор. Так він в міну накручується, при польоті тиш, в землю б'ється і підриває саму міну. Ну, такі речі ми не беремо. Ми їх десь на краю поля прикапуємо. Ну що ж, погнали далі.
Друзі, прийшов до машини трошки перепочити, зробити собі невеличкий обід, випити чайочка, і ви заварюєте чай, кавуську. Переодягнувся, точніше зняв курточку, бо вже, дивіться, як сонечко гарно пригріває. Бо в мене така вже і спина мокра. Ну, наш копчик. Сижу, відпочиваю. Слухайте, така благодать, класно. Погода. Коп – це сама найкраща медитація. Приїхав, погуляв, відпочив, знахідочки, щось прям цікаве, можливо, попадеться. Це вже як повезе, як дідушка Хабар нам підкине. Випив чайочок на природі. Ну, що я можу сказати? Клас. Вам приємного перегляду, а ми продовжуємо. Продовжую гуляти. І в мене тут така знахідка візуальна. Погляньте. Красота. Ціленьке, гарненьке. Прясельце. Мисливець на Цезарів, якщо дивишся, твоя улюблена знахідка. Гарненька. Для антуражу піде. Ну і що, супер, погнали далі. Сигнальчик. Давайте подивимося, що це у нас. Я на цьому місці. А, ось дивіться. Є контакт. О, бачите. Хотів щойно сказати, я на цьому місці якраз радянщини підняв десь штучок три. І ось де повернувся сюди покрутитися, і ось вам двадцять копійок знову радянщина. Ну що, знахідка. Поїхали далі. Сигнальчик, послухайте. Ось дивіться, він мені випав. Я вам покажу. Опа. От такий кругляшок. Цікавий. Розпаковочка. Що це у нас буде? Радянщина. Ха-ха. Так, переформлені будуть.
Напевно, що це у нас тут? п'ятнадцять копійок будуть. Так. Ха. Слухайте, непогано, непогано. До копілочки. Ну що ж, погнали далі. Друзі, був сигнальчик. Дивіться, що мені випало. Така штучка. Цікава. Якийсь значок, напевно. А можливо, прикраса якась. Дивіться. Таке цікаве щось. Хто знає, підказуйте, що це, від чого це може бути. Воно на закрутки було. Можливо, якась кокарда або петличка. Ну, така річ. Ну що, шукаємо далі. Був сигнальчик, друзі, і попалася мені обломана спинка фібули. Ой. Але не простої, друзі. Ви тільки гляньте. Срібна. Срібна обломана спинка фібули. Ах, дуже шкода. Дивіться, яка краса. М-м, вообще. Була б ціленька. М-м, був би кайф. Так, покручуюсь зараз тут, а можливо є інша частинка її. Ну що ж, продовжуємо. Шикарний сигнальчик, послухайте. Ну, який сьогодні буде шмурдяк під цим сигналом. Я навіть здогадуюсь, що це буде. Мені здається, це буде накінечник від вісімдесят другої міни. Ехо Другої світової. Ого. А ні, друзі. Тут прям частина такої пластики. Ого, слухайте. Це прикольно. Від чого це могло б бути така частина? Дивіться, це ж металопластика. Да. Хм, слухайте, цікаво. Ладно, покручуся тут. Погнали далі. Ще один сигнальчик. Давайте дивитися, що це у нас. Знову десять копійок радянщина буде.
І трактор пресував землю, однако. Є. Ну що, ставочки. Ставлю, що буде радянщина. Так, вже ось бачу. десять копійок. Радянські. Ну що, до копілочки. Ну що, друзі, коп я на сьогодні завершив. Виходив полько, наш обзорчик. Ось такі сьогодні в мене знахідочки. Приїхав по Черняхах, накопав радянщини. Ну але все ж таки, як не крути, поле вибите, просто висіяне. Я не знаю, під'їхав до мене тут один камрад теж. І стали з ним говорити. Говорить, тут, каже, приїжджають людей по десять, по дванадцять кожного року, там, каже, із тих, що він тільки бачить. Тому все, що зміг сьогодні, я вицепив. От таку шайбину сьогодні підняв. Юбілейна медаль. <laughs> Ну, слухайте, приємно, приємно. Такий шмат міді. Дуже порадувало пряселко. М. Все-таки ходили, ходили і не все все-таки вибили. А ще порадувала фібулка. Бачите, все-таки пропуски є. І що саме головне, є пропуски срібла. Ви бачите, є срібні фібули. Блін, я можу тільки здогадуватися, що тут камради знаходили, слухайте. Ну, от така штучка, якась накладочка була, бачите, закруточкою. Хто знає, пишіть, від чого це. Мені здається, це якась петличка була. Ну і радянщина. Такий в мене сьогодні копчик. Дякую вам, друзі, за те, що дивитеся мої відосики. Я вам окремий лайк ставлю. Ви найкращі. Хай вам щастить і мирного неба вам.